Фармадол. Забудь про головний біль.
Україна тим часом діджиталізується наповну, і це спрощує наше життя-буття, і це прекрасно. І сьогодні для вас ще будуть в цьому питанні багато сюрпризів. Дія, улюблений застосунок, так, якими послугами користуюся.
Угу.
Я, наприклад, обов'язково в Дії дивлюся, що у мене відсутність штрафів по всіх параметрах, і я кайфую від того. Тобто подивився, о, претензій у держави до мене немає.
Ну, частіше я користуюся, паспорт показую. <laughs> Так.
Так, варіант.
Ну і можу ще подивитися в Дії, там ТВ Дія так само.
Варіант. На. Тимурич.
Та все.
Все, все, все,
Все це
От все.
все.
що все? Ну давай перерахуй.
Ну, ковідні сертифікати, права, техпаспорт, паспорт, один, другий, третій.
Ну. Теж сертифікати, точно.
Ну, в смислі, два закордонних, да?
Ну так,
Ага.
Да, і український.
закордонний так само, так. І зараз ще 5 нових послуг з'явилося в Дії.
Клас.
Що ми ще зможемо зробити? Які папірці від себе зможемо відмести і перевести їх в телефон, в смартфон, так? Вам доброго ранку. Сьогодні у нас в студії
Постійний представник Дії в сніданку.
та постійний представник, і ми дуже раді, що ви до нас приходите, нашим глядачам першим розповідаєте, які новинки будуть. У нас Мстислав Банік.
Керівник із розвитку електронних послуг з Мінцифри Мстислав Банік. Спасибі.
Так,
Доброго ранку.
З нами.
Доброго ранку.
доброго ранку ще раз. Так.
Так, ну, по-перше, я одразу пропоную, треба вже думати над тим, аби от дитячий застосунок Дія, дієчка була.
О.
Хороша ідея, треба записати. Але з 14 років, до речі, ж можна встановити Дію, тому що є ID-карта у дітей з 14 років, а в Дії можна авторизуватися не тільки через банк, а приклавши ID-карту до, ну, по NFC, як розраховуватись там Apple Pay, Google Pay, і можна авторизуватися в Дії, і там, якщо є в дитини закордонний паспорт, ID-карта, все ж
Так.
Все підтягується, а?
підтягнеться.
Бачите? Так, ну давайте по черзі. По-перше, в застосунку тепер доступні документи латиницею, так? Які саме, як їх отримати в цьому перекладі?
Доступні латиницею закордонний паспорт, ну, доволі очевидно, так.
Угу.
А ще водійське посвідчення і техпаспорт на автомобіль. Ці документи насправді доступні двома мовами. Є і англійська версія, і українська версія. Для того, щоб переключитися, треба натиснути на три крапочки на документі, відкриється меню і обрати ту мову, якою ти хочеш відображати цей документ. Чому потрібно? Тому що дійсно багато українців виїхали за кордоном, і це стало таким доволі сильним каталізатором, щоб за кордоном також там
На.
Угу.
неофіційно, але працювала Дія, тому що багато людей забули документи, багато людей
Угу.
Втратили.
втратили їх і так далі. І чи, знаєте, коли на вагах з одного боку Дія, а з іншого, про яку іноземці вже знали, а з іншого боку ти просто диктуєш, як тебе звуть, То ну,
Угу.
Дуже складно, так.
да.
Тобто вони будуть там за кордоном як оригінали, їх будуть ідентифікувати?
Ну, насправді, тут такий, дивіться, складний момент, в якому сенсі? Для того, щоб прям повністю, як в Україні, запрацювала Дія за кордоном, треба пройти тривалий шлях. Чому? Тому що перш ніж Європейський Союз скаже, ми готові приймати цифрові документи, їм треба визначити, що таке цифрові документи і
Угу.
Самим запровадити, коротше
пройти. <laughs>
Ага.
кажучи.
Самим спочатку зрозуміти, що це таке.
Ну, спочатку так, ну це ж бюрократія.
Угу.
Ну так, да, тому що Дію ж показуєш іноземцям, вони дивляться такі,
А,
Да,
що це таке?
так.
але, тим не менше, жодних там протягом останніх півроку, крім кількох випадків там в Угорщині, жодних сигналів про те, що українцям відмовляли в тому, щоб вони показували Дію, не було. Тобто прикордонники знали, соціальні служби знали, якщо в людини є єдиний документ, який може посвідчити її особу, нехай цифровий, в Європі це, в принципі, працювало.
Угу.
Да, ну все ж таки варто зазначити, що все ж таки для перетину кордону потрібен стандартний паперовий, щоб печаточку поставили.
Ну, взагалі-то так, я думаю, але з часом все-таки наш цей поштовх, який ми даємо і нашим закордонним колегам, він все-таки позбавить нас від печаточок, як ми від папірців з печатками позбавилися у себе в багатьох
Угу.
Так, зазначимо, що всі
моментах.
Я читав, що, здається, Естонія, да, підтягує.
категорії громадян інтегровані.
А?
Естонія, да, буде теж запроваджувати щось схоже на Дію.
О!
Естонія... <clears throat> Так. Естонія все-таки, з Естонією у нас що є? Ми ділимося з нею досвідом всього, що ми запустили в мобільному, тому що колись давно Естонія зробила стрибок в веб-версію, але мобільний все-таки, який в кишені і де в тебе все разом є, у них такого рішення немає, тому їх цікавить все.
Угу. Угу.
Їх цікавить те, як ми зробили інтерфейс, як ми зрозумілою мовою описуємо, як ми поєднали ці всі технології, включно з дієпідписом, і може навіть вдасться їм там запровадити навіть код дії, не просто взяти досвід, а навіть взяти код.
От молодці.
Так, зазначили, що всі категорії громадян зараз інтегровані в Дію. Головне громадянам мати відповідний смартфон і його можливості застосовувати. Чи всі пенсійні посвідчення зараз можуть відображатися у Дії? Що робити зі старими зразками?
Так, це одна з нових послуг, які ми запустили, відображення пенсійних посвідчень. Все тут зрозуміло для великої кількості людей, які є, власне, з пенсійними посвідченнями. Це може бути основним документом, який посвідчує їх особу, якщо в них немає там ID-карти за кордону чи водійського посвідчення.
Угу.
Так? Відображаються лише пенсійні, які були видані після 2014 року. Чому? Логіка та ж сама, як з паспортом книжечка. До того були паперові реєстри в різних місцях. З 14-го це вже централізований реєстр, де зберігається інформація. Що робити, якщо в тебе пенсійне посвідчення більш раннє? Треба звернутися до територіального відділення пенсійного фонду у себе там в населеному пункті або там в районі і попросити перевипустити пенсійне посвідчення на більш сучасне. Тобто, по суті, тобі замінять книжечку на пластикове пенсійне посвідчення, Це дасть змогу тобі потім потрапити відповідно у реєстр, і в Дії автоматично з'явиться це пенсійне посвідчення. Це безкоштовно, тому треба просто мати бажання, або якщо там ви хочете, щоб у вашої мами, бабусі, батька, дідуся було пенсійне посвідчення в Дії, просто там мотивуйте, сходіть разом з ним і, відповідно, нехай уже в Дії потім підтягується пенсійне посвідчення.
Ну, це ще й розвага свого роду, так? Сьогодні у нас похід. <laughs> А, що ще? Посвідки на тимчасове і постійне проживання, так?
Так, це також важлива річ і теж важливе оновлення. Це нагадаю всім, хто там призабув, це документ, який мають іноземці, які постійно проживають в Україні і рано чи пізно планують отримати там українське громадянство, відповідно. Спочатку у них там це може бути на тимчасове проживання, потім вона може перейти в категорію постійного. По суті, для іноземців, які проживають в Україні, 3, 5, 10 років – це основний документ, який як для українця паспорт.
Угу.
Угу.
Відповідно, поява в Дії посвідок відкриває їм можливості створювати той же дієпідпис, отримувати державні послуги, підписувати документи на інших сайтах і так далі.
Угу.
Тобто це основний документ для цих людей, так.
Полегшує життя.
І було, звісно, дуже багато людей, які звертались до нас і казали, що я проживаю в Україні, сплачую податки в Україні, все, працюю тут, а Дією користуватися не можу. Відтепер все-таки вони зможуть. Тут теж є така ж сама умова, як з пенсійними. Це мають бути виключно посвідки після 2018 року, коли з'явився реєстр, біометричні посвідки і так далі.
Угу.
Але та ж сама процедура, ти можеш звернутися і випустити собі документи на більш сучасний.
Все зафіксували. Далі. Ви повернули також в Дію послуги, які були тимчасово призупинені, так, сплата штрафів патрульній поліції і шеринг авто.
Так.
Так.
До речі, я рекомендую тобі, ти кажеш, що сплачуєш штрафи, перевірити заново, тому що півроку не підтягувалися і, може, в тебе там накопичилося.
Чи
А, та ну.
Я вчора перевірив, в мене нічого нема.
Мої улюблені штрафи, що з цим?
Штрафи, ну дійсно, реєстри були відключені. І зараз на боці Міністерства внутрішніх справ поновлюється робота цих реєстрів, поновлюється наша там взаємодія з цими реєстрами, щоб відображати. Уже будуть підтягуватися штрафи патрульної поліції, так як ви і сказали, так, камери трохи пізніше.
листи щастя будуть, ага.
Важливо розуміти, що штрафи патрульної поліції – це коли тебе спинили, можливо, не посварили, але оштрафували. От, і, відповідно, камери трохи пізніше. До речі, про всяк випадок варто перевіряти не лише штрафи, а і розділ виконавчих проваджень. Це навіть ще цікавіше. Чому? Тому що виконавче провадження, коли ти там не сплатив щось, не знав і
Перевіряєш?
Пішов.
так далі. Виконавче провадження – це гірше, ніж штраф. В якому сенсі? Якщо в тебе виконавче провадження, ти не можеш продати автомобіль, купити, оформити там нерухомість і
О.
Угу.
так далі. І до того, там, за пару років до того, як ми в Дії запустили виконавчі провадження, я дізнався про них, коли приїхав в сервісний центр продавати автомобіль, І в сервісному центрі мені повідомили, що я не можу продати автомобіль, поки в мене є незакриті виконавчі.
У мене все добре.
Бачите, я вас вітаю.
Молодець.
Прекрасно, супер.
Але ж то все підтягнулося? Чи це
Там
Все підтягнулося,
тільки старе?
виконавчі все працює чітко.
все. Все.
Ага, не старе.
От, тому я і вас, і глядачів закликаю якраз перевіряти ще й виконавчі, тому що, ну, краще дізнатися про них заздалегідь, а не коли в якийсь момент <laughs> максимально незручний.
Ага.
Знаєте, я тоді 3 тижні возив майбутнього покупця в сервісний центр, закриваючи виконавчі провадження. Що стосується шерингу,
Так.
Угу.
Так.
це теж надзвичайно важлива послуга, яку всі чекали. Ми її в лютому запустили, всі були дуже задоволені, а потім сталося те, що сталося, і, відповідно, там цей же реєстр також був відключений.
Угу.
Зараз уже можна якраз призначити належного користувача. Що це таке взагалі? Поділитися своїм техпаспортом, щоб інша людина мала твій техпаспорт на твоє авто в своїй дії.
Довіреність, да?
Угу.
Да, ну, як?
Елементарно, да?
Ну, як правило, ти спершу домовляєшся, що тобі тачку дають,
Угу.
Ну да.
да, а потім треба ще й документ якийсь, да.
Звісно, якщо тільки це не дружина.
Ага.
Ну так.
От, і...
А на дружину можна не брати?
Ні, я маю на увазі, з дружиною не треба, не можна, дружина може з тобою не домовлятися.
А. <laughs>
<laughs> От, власне, і відтоді у вас обох буде відображатися цей техпаспорт.
Де машина?
Що важливо, послуга автоматична, ти можеш як відправити запит на техпаспорт, вказати там свої дані, і власник довкаже свої, або ж навпаки, ти можеш поділитися техпаспорт, вказати частину інформації і частину персональної інформації вкаже майбутній водій цього автомобіля.
Угу.
Заявка обробляється там за 2, 3, 5 хвилин максимум, приходить сповіщення, що успішно, і потім підтягується в тебе, власне, техпаспорт, на якому зазначається, що ти належний користувач.
Угу.
До речі, що важливо щодо штрафів, з того моменту, як, наприклад, я став належним користувачем, водієм автомобіля своєї дружини, її штрафи отримаю я. Тобто, якщо мене оштрафує патрульна поліція, звісно, вони оштрафують мене за моїм водійським, але якщо
Ага.
Угу.
це зробить камера, для камери за кермом завжди був я.
Тобто важливо не забувати відключати шерінг, так?
Або не порушувати правила.
Ну, це навіть краще, само собою.
Ну, слухайте, класно, класно, працюють наші діджиталізатори. Але тут ж на шеф Мінцифри Михайло Федоров на одній з прес-конференції зазначив, що в жовтні Дія планує запустити функцію доступної іпотеки, над якими інноваціями ще працює ваше міністерство.
Так, дійсно, над іпотекою працюємо. Тут більше зараз м'яч, так би мовити, на боці Міністерства економіки, зокрема, і інших органів, які приймають участь. Сподіваємося, що вдасться реалізувати, знову ж таки, це все просто і зрозуміло. В чому суть пільгової іпотеки? Є категорії, там, військовослужбовці, сім'ї їх і так далі, які матимуть можливість отримати такий пільговий іпотечний кредит.
Угу.
В чому його пільговість? Перше, там найнижчий відсоток може бути 3% в залежності від категорії. Строк цієї іпотеки 20 років.
Ну, до 20 років. І, відповідно, перший внесок може бути там 20%. Про що це говорить? Що умови, в яких ти починаєш цю іпотеку, вони набагато доступніші, ніж там зазвичай раніше було. Я думаю, кожен стикався, рахував, отримував відмови і розуміє, що це таке. Які інші послуги? Також працюємо над запуском державних військових облігацій. Це майже як донат на армію, тільки краще, тому що вони повернуться тобі з часом через той строк погашення облігацій, який ти
Угу.
Угу.
обереш. І також це, ну, взагалі насправді дуже цікава тема. В якому сенсі? Переважна більшість людей, я так само до того, як ми почали над послугою цією працювати, <clears throat> впевнений, що і ви, жодного уявлення не маєш ні як працюють облігації, ні як їх придбати.
Угу. Угу.
Ну, відверто кажучи.
Ну, просто якісь слова з іншого там виміру, да.
Якісь слова.
Спасибі.
Так, <laughs> да.
Тут ще питання. Оці всі послуги, які ви сказали, 5 нових, треба перезапускати
Коротко.
Оновлювати.
застосунок?
Треба просто оновити застосунок.
А, треба оновити.
Перевстановлювати не треба.
Ба
Спасибі.
Просто оновити.
більше не тільки Дію, всі треба оновлювати, щоб все працювало. Знаєте, я просто я от, пане Мстислав, от зараз я сиджу, слухаю, для нас це настільки звична історія, так, а я уявляю, зараз німець якийсь дивиться і думає, що вони взагалі говорять?
Яка дія?
Пішов, станув в чергу на 3 тижні. Україна!
О, трошки голос Євробачення проник. Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг Мінцифрі. Друзі, гарні новини, це круто.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.